В приміщенні ЖЕКу номер один було досить людно. Хмельничани терпляче чекали своєї черги, аби поспілкуватися із виконуючим обов'язки міського голови Костянтином Чернелевським. Загалом зверталися до посадовця із проханням виділити матеріальну допомогу. Причини різні – важкі життєві обставини, дороговартісне лікування. Юлія Козак прийшла до виконуючого обов'язки міського голови з групою підтримки. Просить не для себе, а для всіх мешканців мікрорайону Дубове – тролейбусну лінію на вулиці Толстого. Каже, в генеральному плані розвитку міста у дві тисячі п'ятому році вона була запланована. Костянтин Чернелевський пояснив, на будівництво тролейбусної лінії разом з електропідстанцією необхідно близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Міській казні таких коштів немає. Відтак потрібно просити їх у держави. Наразі необхідні чималі кошти для реконструкції електричних підстанцій комунального підприємства «Електротранс».
Вся автоматика має замінитися, приблизно вартість замін там, ну, більше мільйона гривень, які треба інвестувати в заміну трансформаторних подстанцій електротрансу, для того, щоб вартість електроенергії для нього була така, як от сьогодні є, а не підвищилась там декілька разів.
Додав, не один рік поспіль міська влада до столиці надсилає відповідні пропозиції до програми розвитку міста, в тому числі і про розширення тролейбусних мереж.
Організуйте серед своїх депутатів нормальних хлопців, я не говорю панів, нормальних хлопців, і зробіть, щоб хоча б якось зачепитися, зачепитися на майбуття.
Зачепимося.
Да?
Да.
Ви дасте ответ?
Да, обов'язково.
Я.
Зачепимося, кажу. Просто щоб ви знали, що так скоро не буде, бо нема грошей.
Жителі мікрорайону Книжківці клопоталися про ремонт дороги на вулиці Корольова. Кажуть, чекають на нього не один рік. Наразі ситуація критична, стверджують люди.
Там у нас два містки. Там такі містки, що з- якщо спуститися вниз, то там можна, ну, в резинових чоботях ходимо, і в галошах ходимо, йдемо попід плоти, тримаємося, там в листі написано.
Угу.
І нам обіцяли вже дуже давно.
Відповів городянам начальник У Ж К Г Віктор Чапайда. На цей рік запланований ремонт даної вулиці, наразі виготовляється проектна документація. За дві години особистого прийому Костянтин Чернелевський розглянув тридцять вісім звернень від мешканців міста, в тому числі два колективних. Всі вони були детально роз'яснені та запротокольовані для подальшого їх вирішення.